Моє вітання. вісімнадцяте березня, вівторок, тринадцята двадцять. Отже, традиційно о цій порі на телеканалі «Київ» програма «Громадська приймальня». На початку детально про сьогоднішні теми. Другий блок у нас з вами традиційно поради лікаря. Абдомінальна хірургія, інфаркт кишківника, причини лікування. Такою буде тема нашої розмови з лікарем. Не пропустіть. У корисних порадах інформація для тих, хто цього року вирішить вступити до професійно-технічного навчального закладу і володіти спеціальністю. А розпочнемо традиційно з юридичної консультації. Д Т П – особливості відшкодування шкоди. Саме про це і піде мова за мить. В Україні, на жаль, нині досить часто трапляються дорожньо-транспортні пригоди. Добре, коли в таких випадках не гинуть чи травмуються люди, а постраждалим лишається лише транспорт. З введенням у дію закону України про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів, кожен водій має можливість у разі Д Т П, у якому пошкодилося його авто, отримати компенсацію на його ремонт від страхової компанії. Шановні глядачі, сьогодні піднімаємо досить важливу тему, і ви неодноразово нас просили, ну, частіше це робити. Будемо, зокрема, говорити про те, як діяти, якщо сталася дорожньо-транспортна пригода, і піднімемо такі аспекти, як відшкодування. Ми поговоримо про те, як діяти, якщо страхова компанія відмовляє у виплаті. Ми поговоримо про те, як взагалі діяти і в які терміни необхідно звернутися до страхової компанії, щоб попередити і розказати про випадок, який стався. Ми працюємо у прямому ефірі, на цьому вам постійно наголошую, тому ми вже чекаємо на ваші запитання. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Прошу, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. На майбутні ефіри все надсилайте на електронну скриньку. Знову ж анонсую, наступного тижня ми все-таки піднімаємо земельні питання, отримання а, права власності, свідоцтва права на право власності. Ми будемо говорити про спадкування земельних ділянок. Ми чекаємо на ваші запитання. Дуже б хотілося, щоб реальні ваші історії з вашого життя ми використали в ефірі і розповіли вам, як діяти. Сьогодні ж говоримо про Д Т П і про страхове відшкодування. У нас у студії юрист Віталій Бахуринський. Ще раз звертаю увагу, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Пане Віталію, добрий день, рада вас бачити.
Вітаю.
Піднімаємо, ну, продовжимо. Ми неодноразово піднімали, але є моменти, яких, на яких би хотілося ще раз наголосити і звернути увагу наших глядачів з приводу саме страхових компаній, тому що є компанії, які і на сьогоднішній день знаходяться на стадії банкрутства, наскільки тоді в цих випадках можна отримати свої кошти. Одразу ми з вами розпочинаємо. І просте запитання. От сталося Д Т П, зрозуміло, що люди одразу викликають представників ДАІ, а якщо ми говоримо про страхову компанію, як має діяти в цьому випадку водій?
Дякую за запитання. Власне, власне кажучи, після Д Т П кожна зі сторін Д Т П не признає свою вину. І вони е, хочуть, обов'язково хочуть отримати певні страхові виплати, певне відшкодування відповідної шкоди, завданої в результаті даного Д Т П. В такому випадку, якщо буде встановлена е, під час е, оформлення е, представниками ДАІ відповідної дорожньо-транспортної пригоди і в майбутньому суд е, встановить е, безпосередньо винуватця Д Т П, то інша особа е, має право на відповідні страхові виплати. В такому випадку весь тягар відповідальності буде нести страхова компанія, цивільно-правова відповідальність особи, винної особи, якої застрахована. Для цього у нас є такий інститут, як обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності згідно, згідно відповідного закону. В такому випадку е, е, радимо під час Д Т П, коли все ж таки сталося Д Т П, обов'язково проінформувати, зв'язатися з представниками страхової компанії для того, щоб вони в телефонному режимі спочатку зареєстрували, якщо є така можливість, зареєстрували відповідний,
От я, ви як відчули, дивіться, один з наших колег, певний час тому, коли сталася в нього дорожньо-транспортна пригода, зробив, як зараз ви говорите. Він зателефонував до страхової компанії і повідомив про це. Він повідомив про це, але я не знаю, наскільки там далі була історія. Я так розумію, що або не зареєстрували, або що.
не слід е,
Тому що коли він туди приїхав, йому сказав, що ви не повідомили в триденний термін про настання випадку, і виникли певні проблеми.
такі. Так, розумієте, що закон покладає на обов'язок повідомлення лише письмове повідомлення.
Письмове.
Письмове обов'язково в триденний термін є моторно-транспортне страхове бюро, бюро затвердило відповідний бланк повідомлення про е, дорожньо-транспортну пригоду, про страхову відповідну, відповідний е, випадок.
Mm. Так. Угу.
Воно видається, ці бланки, кожному водію під час страхування, отримання автоцивілки, тобто ну, в, в народі його дуже часто так називають.
Так, так. Угу, угу.
І е, в такому випадку повинні в трьохденний термін повідомити. Закон говорить так: негайно, але не пізніше трьохденного терміну. Письмово направити це повідомлення, скласти. Якщо ж водій в триденний термін не зміг повідомити, відповідно, він має підтвердити документально, знов-таки ж, чому він не повідомив. Це можуть бути багато причин, може бути причина навіть хвороби або
Або він потрапив, якщо сталося Д Т П з такими досить жахливими наслідками, потрапив до лікарні.
так, потрап, да, да, потрапив, так, потрапив до лікарні.
Угу.
Для чого я говорив перед цим, необхідно в телефонному режимі.
Угу.
Вони ведуть, страхова компанія веде внутрішній реєстр.
Так.
І вони щодо відповідно, відповідних, відповідних таких пригод. Тобто під час Д Т П і під час розгляду оформлення Д Т П працівниками ДАІ не буде встановлено, доведено вини, бо вину будуть, будуть встановлювати відповідно судові, судові органи.
Е, ДАІ може при складанні протоколу, працівник ДАІ, він може зазначити безпосередньо, які були порушення, порушення відповідним водієм, але водію дає, е, надається право в законному порядку захистити себе від е, того, що, від, від наслідків цього Д Т П, від, від е, не погодитись з відповідним правопорушенням. Д- е, ну, Дуже часто е, працівники ДАІ, коли виїжджаючи на місце пригоди, е, навіть е, с- при складанні схеми Д Т П д- е, роблять певні помилки, неточності, не відображають повністю подію Д Т П, яка вона сталася.
Це може вплинути, якщо якась буде недоречність або помилка, чи може, це може вплинути на виплату від страхової компанії?
Це може випл- е, це може виплат, е, вплинути на виплату щодо визначення вини.
Угу.
Якщо буде визнано, що ви е, з приводу ваших навмисних дій була стан, ста, ста, сталося Д Т П, тоді е, будуть е, відповідні страхові е, виплати буде відмовлено.
Угу.
Однак існує практика, коли е, в дорожньо-транспортній пригоді об- двох водіїв можуть признати винними. В цьому випадку е, необхідно е, д- е, уважно і я, е, уважно вести відповідний судовий процес щодо свого захисту.
Я так розумію, що винуватець Д Т П не може розраховувати на виплату від страхової, навіть якщо в нього...
От я е, в, в загальному порядку він не може з- е, розраховувати.
Угу. Так.
Однак, якщо в самому Д Т П буде визнано винним двох осіб, тому можна в загальному цивільному порядку звернутися щодо визначення ступеня вини. І тоді суд, е, відповідно до ко- вини кожного учасника об- е, в відсотковому еквіваленті визначає ступінь вини. Вини. В такому випадку мо- в- безпосередньо наскільки ви винні, по-простому сказано, настільки ви отримаєте страхову виплату. Пропорційно, відшкодування буде пропорційно сім відсотків ваш, завданим вашим збиткам.
двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ще раз нагадую, ми працюємо у прямому ефірі. Хотілося б дуже вас почути. Говоримо про Д Т П і, зокрема, про а, страхову компанію, які мають зробити певні виплати. Скажіть, протягом якого часу має страхова компанія все-таки виплатити відшкодування?
Е, Тут е, в ц- в такому випадку потрібно нам з'ясувати вз- взагалі про терміни.
Угу.
В триденний термін, хочу наголосити, ми повинні повідомити про дорожню, е, дорожньо-транспортну пригоду, не пізніше трьохденного терміну.
Угу.
Далі е, нам закон е, надає право і обов'язок в тридцятиденний термін подати заяву до відповідної страхової компанії про страх-, про е, страхове відшкодування.
Угу.
Після цього страхова компанія повинна з вами на протязі, протягом, протягом цих тридцяти днів повинна з'ясувати, е, узгодити і з'ясувати, чи ви погоджуєтесь на певний певну страхову виплату, тобто на той розмір, який було завдано шкоду. Страхова компанія, якщо шкода була завдана незначні ушкодження, незначні пошкодження, наприклад, майну чи, чи здоров'ю, і його може оприділити страховий, страховий аварійний комісар, в такому випадку страхова компанія не звертається за експертним дослідженням, за експертним висновком.
Угу.
В загальному порядку страхова компанія призначає експертизу і визначає розмір страхового відшкодування. Особа, яка має на меті отримати страхову виплату, необхідно пам'ятати про наступне, що з моменту повідомлення страхової компанії, страхова компанія має направити свого представника для огляду відповідного збитку.
Так.
Це десятиденний термін. Якщо страхова компанія не направила, або особа перешкоджала е, відповідним наданню відповідних е, рештків автомобіля чи взагалі автомобіля для, для огляду, щоб з'ясувати, які були збитки.
Угу.
В такому випадку е, обов'язок покладається на винні дії. Тобто страхова компанія, якщо не направила, особа може е, в такому випадку самостійно провести експертизу і е, направити, знову ж таки, розмір збитків.
Скажіть, а чи можуть, ви якраз зазначили про самостійне рішення, певні винесення для себе рішень, чи можуть потерпілий або і винуватець не оформляти і не запрошувати представників ДАІ, а між собою вирішити питання якось полюбовно, а потім можна це зробити, а потім вже долучити страхову компанію?
Так, може. Так.
Ну, зрозуміло, що одразу ж, знову ж таки, все одно повідомити страхову.
Однак це не при значних, по-перше, це не при значних збитків.
Так.
І, як правило, страхова компанія все ж таки наполягає щодо участі свого представника, тому що є, є певний момент, коли відмовляє страхова компанія, і в законі чітко це зазначено, відмовляє у виплаті страхового відшкодування, це, це там зазначено, норма зазначена трішечки розмито, коли особа не сприяла реальному встановленню Д Т П, обставин, місця та відповідних наслідків.
Наполягаю. Угу. Угу. Угу.
В цьому випадку на підставі цієї норми страхова компанія дуже часто відмовляє.
Так.
Тому все ж таки я е, радимо юристи, і я безпосередньо притримуюсь тої думки, щоб запрошувати і працівників ДАІ, і безпосередньо страхову компанію, наполягати, щоб вони приймали.
У нас на екранах, до речі, от зараз номер, знову бачите, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Попереду ще дев'ять хвилин цього блоку маєте час поставити. Єдине зараз, ну, дуже прошу це робити, тому що в нас буває так, що ви починаєте телефонувати наприкінці, а ми вже просто не матимемо часу, тому що попереду ще дві важливих теми. Тому ми чекаємо, і на наших екранах, я просто хочу, щоб ви на це теж звернули увагу, бо ви досить часто просите певні координати, дані, куди звертатися, з якими питаннями. От буде і інтернет-адреса, і моторно-транспортного бюро. До речі, сьогодні саме на цьому сайті можна побачити і кількість страхових компаній, які, скажімо так, дійсно продовжують працювати. Тому, будь ласка, звертайте на все увагу. Інформація, ну, досить дійсно можна скористатися і подивитися, як діяти в тих чи інших випадках.
А, от я хочу знову ж таки на нашу електронну скриньку, те, що, те, що надійшло. Ви зазначили, що в триденний термін необхідно повідомити, так, зареєструвати, а ще обов'язково в тридцятиденний термін написати заяву.
Заяву, так.
До нас звернулися люди, які в іншому регіоні, проживаючи в Києві, але потрапили в Д Т П в іншому регіоні, так, в іншій області, ну так коротко, щоб я дуже великий лист, потрапили в іншому регіоні в області і не можуть повернутися до Києва, щоб звернутися до своєї страхової компанії, яка знаходиться тут, ну, зокрема в столиці, територіально знаходиться. Але в регіоні, в якому вони знаходяться, є представництво даної страхової компанії. Так?
Так.
Чи можуть вони звернутися в представництво, чи вони мають все одно їхати до Києва?
Не, так, звичайно, вони можуть для того, для того і створені представництва, які представляють законні права і інтереси відповідних юридичних осіб і покладені на них безпосередні обов'язки щодо здійснення функцій, і такий обов'язок щодо прийняття відповідної заяви або повідомлення про страхову, страховий, страховий випадок.
Так. Угу. Угу.
Безпосередньо можна звернутися до представництва. Однак потрібно надати координати страхового полісу, термін дії і, і коли була складена безпосередньо складена протокол про адміністративні правопорушення.
Угу.
Також я раджу під час Д Т П обов'язково ознайомлюватись з номерним жетоном і взагалі прізвищем, ім'я по батькові працівника ДАІ, який виїжджає на місце пригоди, у зв'язку з тим, що не існують випадки, коли, як я говорив, що працівники ДАІ не точно відображають обставини Д Т П, і в такому випадку потрібно буде в адміністративному порядку оскаржувати його дії або до керівника, або безпосередньо визнавати протокол недійсним, щоб зняти з себе будь-яку вину.
Угу.
В такому випадку необхідно це зазначити. Крім того, під час Д Т П слід уважно відноситись до таких моментів, як надання пояснень. І не, не плутати надання пояснень, які ви пишете, письмових пояснень, обов'язково писати власноручно. Як ви бачили цю, як на вашу думку, відбувалися, да, події Д Т П?
Сталося так. Є додзвонювач, говоріть, ви в ефірі.
А, Добрый день.
Добрий день.
Будьте добры, у меня такой вопрос. Какие мои действия, если на охраняемой государственной автостоянке сосед своей дверью повредил дверь моего автомобиля? Э, Какие мои действия? Как бы Д Т П такового нет, а, но что мне делать, э, если довольно дорогостоящий ремонт?
Хорош. Дуже хороше запитання. Я про це теж хотіла запитати. Власне, і багато випадків, коли або залишаються автомобілі на стоянках десь біля супермаркетів, і виходять або бампер пошкоджено, буває таке, що дійсно або вм'ятина з'явилася, якої не було. Бувають більш якісь серйозні ушкодження. Тут така сама, ну, десь подібно на автостоянці, яка ще й охороняється. Якщо таке сталося, які тоді тут, яка буде тоді від вас алгоритм дій, який має бути тут, щоб знову ж таки довести, що ти не сам це зробив? Ну, правда, Чи може бути таке взагалі, що страхова каже, можливо, ви це спеціально зробили для того, щоб отримати виплату?
Так, зрозуміло.
Як діяти так, щоб і страхова не відмовила, і довести свою правоту?
В такому випадку, е, щодо відповіді на питання на, е, безпосередньо дозвонювача, хочу зазначити наступне.
Так.
Якщо це с- автостоянка і безпосередньо охоронювана, і у е, клі- клієнтів цієї, з- от цієї автостоянки присутні відповідні договори, тобто ордера на відповідне е, парковку місця, в такому випадку необхідно звертатися до адміністрації, і безпосередньо адміністрація буде нести за несхорону і пошкодження відповідного майна вашого, і, в- і в- безпосередньо всі претензії будуть пред'являтись до відповідної адміністрації.
Угу. Угу.
На жаль, е, закон не ро- е, зазначає у нас е, такі випадки, які підлягають обов'язкове відшкодування страхової компанії згідно з з автоцивілки. Однак, якщо у вас є інший договір обов'язково, не обов'язкового, а добровільного страхування, каско, дуже е, е, розповсюджений цей договір, і багато людей е, безпосередньо звертаються до такої форми врегулювання е, і страхування своїх відповідних ризиків. В такому випадку необхідно дивитися, що зазначено в відповідному договорі. І е, обов'язково е, зверну, звернути увагу на зафіксування е, зазначеної, зазначеної шкоди. Потрібно зібрати доказову базу. Тобто, якщо це автостоянка, тоді необхідно звернутися до, е, це можуть бути покази свідків, н- можете з- сфотографувати на, навіть на телефон, відповідні, е, відповідно зробити фотознімок відповідно, відповідного пошкодження.
Угу. Так.
В такому випадку е, ви, ви зможете зібрати мінімум е, зазначених доказів. Е, При, е, взагалі, е, при такій, при такій неприємності працівники автостоянки повинні обов'язково скласти акт відповідного пошкодження, коли було ск- складено і тому подібне. Тобто на працівника автостоянки також покладено е, момент, коли ви став- ставите майно на схорону, по- покладено такий момент, як е, огляд, зовнішній огляд автомобіля.
Угу. Є додзвонювач у нас ще. Ми раді вас чути. Прошу, ви в ефірі.
Э, Алло, доброго дня.
Добрий день.
Э, Подскажите, пожалуйста, у меня такой вопрос. У меня есть в собственности два автомобиля. Один объемом полтора литра, второй объемом два с половиной литра.
Так.
Получается, нужно делать страховку на каждый из этого автомобиля. Но одновременно я ездить не могу сразу на двух автомобилях. Есть ли сейчас какие-нибудь э, новые страховые формы? Вот такой вопрос. И так же самое хотел бы еще спросить, у меня есть в наличии два прицепа. Один туристический, один грузовой к легковому автомобилю.
Так.
Опять же, получается, нужно делать две страховки.
Угу.
Так, дякую.
Дякуємо за запитання. Так, звичайно, на жаль, станом на сьогодні необхідно страхувати повністю всі транспортні засоби, які є у власності. В зв'язку з цим покладено обов'язок, що застрахована страхується не безпосередньо, прив'язка йде безпосередньо до транспортного засобу, на якому ви здійснюєте рух по відповідним авто, автомагістралям. В зв'язку з цим відповідні транспортні засоби страхуються, то ваша, безпосередньо ваша відповідальність. Однак відповідальність страхується на відповідному, прив'язується до відповідного транспортного засобу. Зрозуміло, що ви не можете використовувати два автомобіля одночасно. Тому е, страховий поліс передбачає застрахування, страхування марки автомобіля, безпосередньо вказується, який, який літраж, який, який, який рік випуску автомобіля. Тому потрібно страхувати так.
Ну, кожен окремий автомобіль, який є в використанні, все-таки має бути окремо, так?
І, на, да, і, на жаль, немає безпосередньої відповідальності.
Угу. А з причепами що? Так само?
З причепами так, так, так само.
Так само. Угу.
Єдине, що який момент може бути, це додатково страхувати свою відповідальність добровільним договором добровільного страхування щодо визначення відповідних якихось ризиків і в договорі прописати на всі наземні транспортні засоби та безпосередньо супутні.
Угу. Так, якщо є додзвонювачі буде двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, ми кілька хвилин ще в ефірі, ми приймемо ваш дзвінок. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. А, скажіть, будь ласка, ну ми часто в нашому ефірі, до речі, все-таки ще маємо кілька хвилин, і інформація, певна, буде з'являтися на екранах. А куди звертатися на недобросовісні дії страхової компанії, яка або затягує, навмисно може затягувати? Є, зрозуміло, є суб'єктивні, є об'єктивні причини, або ми навмисно затягуємо. Е, які інстанції на сьогодні діють для того, щоб, е, знову ж таки, кожен з тих, хто потерпілий, а це споживач, насправді споживач страхового ринку, куди може звернутися для того, щоб довести свою правоту?
Значить, станом на сьогодні у нас е, присутні два моменти врегулювання даних таких питань.
Угу.
Е, Перший момент – це досудове врегулювання і судове врегулювання. Досудове врегулювання і з нас ми можемо звернутися з відповідною скаргою або заявою про повідомлення щодо недобросовісних дій відповідної страхової компанії до Національної комісії, яка здійснює державне регулювання у сфері фінансових ринку фінанс...
Угу. Зараз на екранах бачите інтернет-адресу, там багата, велика кількість інформації може бути.
фін... у сфері ринку фінансових послуг.
Угу.
Зазначена комісія, вона безпосередньо регулює діяльність страховиків та перестрахувальників, тобто здійснює їхній реєстр, веде, і вона може впливати на врегулювання даного питання.
Скажіть, якщо будуть е, масові е, звернення щодо дії однієї тієї самої компанії страхової, І люди об'єднаються або, можливо, по окремому, але звернуться до комісії. Чи буде прийняти певні дійсно от якісь такі відповідальні рішення, які будуть винесені на користь споживачів і людей?
Звичайно, звичайно, комісія реагує навіть не коли звертається масово, чи навіть не звертається об'єднано якось люди, яким завдана безпосередньо шкода діями страхової компанії, а й коли звертається в індивідуальному порядку, комісія реагує на дані питання і зобов'язує страхових компаній усувати відповідні порушення.
Так? Угу.
Однак існує проблема щодо взаємодії між страховими компаніями і безпосередньо самою комісією. Комісія, коли ви звертаєтесь без, з відповідною скаргою, обов'язково витребовує страхову справу. Отже, ваше страхове відшкодування знов-таки ж затягнеться.
Угу.
Затягнеться, може, можливо, це затягнеться і надовго.
Так, у нас, ну, зрозуміло.
Місяць, два, три.
У нас є додзвонювач, ми вас слухаємо після того. Завершуємо. Прошу, раді вас чути, говоріть, ви в ефірі. Будь ласочка, ви в ефірі.
Мгм, спасибо. Э, у меня вопрос. Добрый день.
Добрий день.
Я чернобылец.
Добрий день.
Э, э, я разговариваю. Добрый день.
Да, так, кажіть, кажіть.
Э, я чернобылец.
Так.
О, ну, меня м- машину мою не страхуют. Э, значит, говорят, что мне должны возмещать страховой случай моторно-транспортное бюро. Как это со страховыми компаниями оформить юридически? Потому что они мне страховой полис на руки не выдают.
Власне, в цьому випадку страхові компанії безпосередньо праві, тому що, да, тому що ви звільняєтесь від обов'язку страхувати свою відповідальність.
Праві, так? Угу.
І в цьому випадку достатньо, достатньо, щоб ви пред'явили моторно-транспортному страховому бюро, пред'явили свої повноваження щодо статусу Чорнобиля. Що...
Окей, для того, щоб, знову ж таки, я розумію, про що людина говорить, тому що я теж є чорнобильцем. От дивіться, якщо навіть, не дай Боже, сталося Д Т П, все одно ж є якісь строки, коли от наш додзвонювач має повідомити моторно-транспортне страхове бюро, бюро, так?
Справа в тому, що згідно, згідно цього закону страхують нашу відповідальність.
Як тут діяти тоді? Так. Угу.
Тобто на, обов'язок наш, який ми маємо, збитки, які ми маємо відшкодувати іншій особі, потерпілий, ми перекладаємо свій обов'язок щодо цього відшкодування на страхову компанію, страховий поліс зі страховим полісом, який ми маємо.
Угу.
В такому випадку, якщо е, чорнобилець, не дай Бог, став учасником Д Т П, в цьому випадку він надає безпосередньо замість координат страхового полісу свого, якого в нього немає, він, він надає безпосередньо копію посвідчення
Так. Ну, да, ми почули це, так?
Угу.
в- ну, просить у, без, у винуватця Д Т П копію посвідчення і звертається уже інша особа. Не ви звертаєтесь, а інша особа, потерпілий, звертається до моторно-транспортного бюро і, г- і, говор, і з відповідною заявою про відшкодування, страхового відшкодування щодо е, таких моментів. І стр- моторно-транспортне страхове бюро зобов'язано відшкодувати відповідні збитки особі, які збитки ви завдали своїми винними діями. Розумієте, в чому, в чому справа? Тобто не вам відшкодовують, бо ви винуватець Д Т П.
Угу. Ні, якщо не винуватець.
А якщо ви не винуватець, а якщо ви не винуватець Д Т П, то ви вимагаєте координати страхового полісу у особи іншої, у іншої особи, яка винуватець.
Ні, тут я так розумію, що не винуват, так. То ті люд... Так, зрозуміло.
І ви звертаєтесь до страхової компанії на підставі цього полісу, до тої особи, яка вам відшкодовує.
М- Угу. Так, ми вже навіть п'ять хвилин забрали з, з наступних блоків. Вам дуже дякую. Побачимось. Вам нагадаю, що сьогодні гостем у першому блоці був Віталій Бахрунський, юрист. Шановні глядачі, завтра досить у нас важлива тема, хочу одразу проанонсувати, поки не забула. Ми будемо говорити про програми, які діють у нас у столиці і в усій Україні. Ну, програми так зване «Доступне житло». Ми поговоримо, наскільки вони будуть працювати і працюють у цьому році, тому що ми розуміємо, що ситуація змінюється щосекунди і наскільки це вплинуло все на ринок нерухомості, зокрема і от на державні програми, це і доступне житло, це і здешевлення іпотечного кредитування, це і молодіжні кредити. От, будь ласка, ми про це обов'язково завтра будемо говорити, тому готуйте свої запитання, ми розкажемо, які схеми діють, будемо чекати. Прошу. Все інше надсилайте, будь ласка, на електронну скриньку, і ми обов'язково переходимо до наступного блоку. У нас традиційно про це поради лікаря. Абдомінальна хірургія, інфаркт кишківника, причини лікування. Такою буде тема нашої розмови з лікарем у наступному блоці. Не перемикайте.